Привіт! Вітаю вас на відновленні. Бажаю вам гарного настрою на цьому тренуванні. Провітріть приміщення, одягайте гарні красиві речі, кладіть малючка рядом з собою та давайте починати займатися та приводити своє тіло до гарних форм, гарніших, ніж до вагітності. Ми з вами будемо працювати більше на підлозі, тому можете послати собі килим, рушничок, ковдрочку для того, щоб вам було зручніше. Є. Ми з вами ставимо ручки під плечі. Увага! Ми робимо оберт через наші сідниці та поперек. Тобто ми малюємо, наче навколо себе таке коло. Угу. Є чотири в іншу, чотири, три, два, один. Є в іншу. Якщо а, вам неприємно, десь є больові відчуття, ви робите це з маленькою амплітудою. Маленька-маленька. Не так рухливо, як могли би. Так? Не е, заставляйте своє тіло, ви маєте все відчувати комфортно, щоб вам було приємно. Увага! Ще в кожну сторону по чотири рази. Поїхали. І один, два, три, чотири. В іншу. Чотири, три, два, один. Є. Коліно-ліктьова позиція. І з цієї позиції ми робимо глибокий вдих. На видиху підтягуємо животик до спинки. Відпустили. Зараз в довільному порядку ви будете підтягувати на видиху, тобто коли ви витиснули все повітря з себе, ви підтягуєте животик і в такій позиції намагаєтесь затриматися там на дві-три секундочки. Невеличке таке затримання. Увага! Робимо вдих, видих.
Є. Супер. Трошечки відпочили пару хвилиночок. І останній раз. Поставили. Робимо глибокий вдих. Видих, підтягнули. Є. Супер. Через бік опускаємося на підлогу. Угу. Є. Поставили руки собі на животик. Робимо глибокий вдих. На видиху підтягнули животик. І виштовхнули назад, але не до того рівня, як він був, а максимально близенько так, до такого максимального втягування. Тобто ви запустили повітря і знову виштовхнули, втягнули. Подивились спочатку вдих, видихнули. Є. І так, тепер розберемо техніку. Ми маємо підкручувати куприк так, щоб поперек щільно прилягав а, до підлоги. А, коліна мають бути у вас зігнуті, ніжки на ширині плечей. Сильно близько прямо під себе не підтискайте ніжки, так, щоб вони у вас були розслаблені. І зосереджуємо увагу на животику. Якщо ви не відчуваєте, тобто ніяких відчуттів не відбувається, ви не розумієте взагалі, чи у вас виходить, чи ні. Так, у вас виходить, просто треба поступово увійти в форму, зрозуміти м'язам, що вони працюють. Ми зараз запускаємо туди кисень, активуємо м'язи, все буде працювати. Ручки можна ставити, можна не ставити, як вам зручно. Якщо ви хочете дивитися, ви можете підкласти подушку під голову трошки і спостерігати за животиком. Але на повітря ось так голову ми не тримаємо, тому що тоді ми підключаємо прес, а цього нам ще не можна робити. Увага! Робимо глибокий вдих. Працюємо п'ять-сім разів. Увага! Вдих, видих. Повністю видихнули повітря, другий підхід.
Є. Від п'яти до семи раз рахуйте. Увага, вдих. Видих. Ще раз спробували. У мене виходило по сім разів. Угу. Є. Тепер ми з вами будемо робити ту саму вправу майже, але під, доєднаємо ще е, декілька елементів. Ми робимо глибокий вдих, видих, тягнули живіт, піднялись. Видих, вдих, видих, підтягнули, опустились. Є, і те саме. Вдих, видих, підтягнули животик, піднялись, вдих, видих, опустились. Таким чином ми робимо один підйом, одне опускання, один підйом, інше опускання, тобто це чотири рази. І відпочиваємо. Увага! Зробили вдих, видих, підтягнули, вдих, видих. Скажіть, що коли на горі підтягуємо і починаємо опускатися, тоді відчувається, як працюють внутрішні м'язи. У мене більше це відчувається. Увага! Вдих, видих. Є. І тепер ми з вами зробимо комплекс, коли ми будемо підтягувати животик багато-багато разів, наскільки вистачить, щоб не дихати. Увага! Вдих, видих, почали.
В мене вийшло десять. Цікаво, скільки ви змогли зробити. Думаю, що не менше. Десь вісім, десять, дванадцять разів точно у вас вийшло. Якщо вийшло менше, нічого страшного. Головне, щоб це був не один раз, а намагайтесь зробити п'ять-шість разів. Тримайте. Робимо вдих, видих. Є. Увага, вдих. Видих. Поїхали. Супер. Видихнули. Ручки витягнули. Ніжки витягнули. Обережно. Якщо тягне, то лишаємо ніжки трошки зігнутими, а ручки можна потягнути. Є. За рукою. Начебто ми малюємо на півмісяць, але ніжки у нас не рухаються в іншу сторону. Відчуваємо, як тягнеться живіт. Дуже обережно робимо з такою амплітудою, наскільки вам це приємно і зручно. Тобто, якщо ваша амплітуда трошечки змінилась, супер. Тобто, на декілька градусів це вже щось. І я думаю, що цього вистачить, якщо ви відчуваєте, що у вас щось болить. Тому, якщо можете робити, вам приємно і хочеться, то ви робите більше і слідкуєте за своїми відчуттями. Є. Супер. І так, із цього положення ми з вами зараз будемо намагатися а, втягнути живіт без будь-якого дихання, потримати його і відпустити. Увага! Поставили ручки прямо наверх на животика, вдих.
Я підключаю дихання, це автоматично. Намагайтеся просто тягнути, потримати, випустити. Тягнути, потримати, випустити. Ручки ставимо, щоб більше відчувати себе. Ще раз вдих. Є. Супер. Ви молодці. І тепер ми з вами з цього положення вийдемо в положення лежачи на спині, коли нам потрібно вирівняти ніжки. Якщо у вас тягне шовчик, то підкладіть, будь ласка, під коліна килимочок, так, щоб ваші ніжки лишалися напівзігнутими. Якщо е, не, ну так, трошечки неприємно, але, в принципі, відчуваєте себе комфортно, е, будемо в такій позиції знаходитись. Руки ставимо під голову. Є. І ми зараз будемо з вами рухатися великим пальцем ноги всередину, назовні, всередину, назовні. І при цьому ми напружуємо наші стегна. Пам, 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 пам. І ви мусите відчувати, як починають працювати м'язи тазового дна. Якщо ви не відчуваєте, нічого страшного, повірте, вони починають працювати. Все добре. Продовжуємо рух на десять разів. Один, два, три, чотири. Згодом все будете відчувати. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Тепер ми з вами потягнемо п'яту до себе, від себе, не піднімаючи з підлоги. І таким чином ми ще додаємо рух пальцями, пальці ніг до себе, від себе, до себе, від себе. І тепер їх ще натягуємо додатково на себе і згинаємо, на себе і згинаємо. Пам, пам. І п'яточка ковзається туди, назад, туди, назад. Якщо ви зараз займаєтеся у взутті, вам буде важко відчути це. Ви повинні займатися зараз або в шкарпеточках, або взагалі без. Увага! Ще попрацюємо. Ще тум, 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 тум. Супер.
Є. Добре. І тепер ми з вами будемо а, підключати чотири пальці на стопі а, і великий, вказів, великий пальчик. А, вони мають від'єднуватися великий від вказівного. Так? І ми робимо а, такий рух. Тобто пальці, чотири пальці в нас завжди а, вони хочуть якби достати до стелі. А великий палець, він то тягнеться вперед, палець то тягнеться вперед, то назад. А чотири у нас тягнуться вгору. А великий робить невеличкий рух. Пам, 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 пам. І чотири дивиться в стелю. Тум-тум, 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 тум-тум. Є. Відпочили. І тепер напружуємо стегна. Напружили, пальці просто розслаблені, напружили, сідниці не рухаємо, тільки стегна. Тум, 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 тум. Намагайтеся сідничками зараз не рухати. Якщо трошки рухається, хай буде, нормально. Угу. Добре. Є. Можна пару хвилин полежати, відпочити, запалити свічки, якщо це потрібно. Або вже біжіть по своїх справах. Ви великі молодці. На цьому я з вами прощаюся і чекаю вас на наступному тренуванні. Па-па!